Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Цінність у Божих очах. Ісаї сорок три, чотири. Ти дорогий в моїх очах. Батько Мінга був суворою людиною і не любив сина. Коли хлопчик хворів і його доводилось вести до лікаря, батько нарікав, що від нього лише клопіт. А одного разу він підслухав сварку батьків і дізнався, що батько хотів, щоб мати зробила аборт. Довгі роки бідолаха страждав через те, що був небажаною дитиною. І коли Мінг виріс і став віруючим, йому було важко сприймати Бога як Отця, хоча він і знав його як Господа та Спасителя. Якщо ми також не зазнали любові своїх земних батьків, це може вплинути на наше сприйняття Бога. А якщо я йому не потрібен, чи дбатиме він про мене? Ці та подібні питання здатні серйозно затьмарити життя. Але якщо земні батьки бувають суворими і відстороненими, то Небесний Отець зовсім інший. Він схиляється до нас і каже: «Я тебе покохав». У сорок третьому розділі книги пророка Ісаї Бог постає як наш Творець і Отець. Якщо ви сумніваєтеся в тому, що Він хоче бачити вас у своїй сім'ї, то прочитайте наступні слова. «Поприводьте синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі». Якщо ви ставите питання, наскільки ви йому потрібні, то ось що про це говорить він сам. «Ти став дорогий в моїх очах, шанований став». Бог любить нас настільки, що віддав свого Сина в жертву за наші гріхи, щоб ми могли вічно бути з Ним. Ми можемо бути повністю впевнені в Його любові. Наскільки вам легко сприймати Бога як Отця? Як ви нагадуєте собі, що ви дорогі в Його очах? Помолимось. Небесний Отче, я хочу щодня радіти з того, що я дороге і шановане Твоє дитя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».